Як укоротити рекуператор на прикладі моделі Quattro 150 Стандарт. Довжина рекуператора цієї моделі становить 78 см. Припустимо, що потрібно скоротити її до 58 см, отже, необхідно видалити зайві 20 см. Скорочення труби з переднього боку. Щоб укоротити трубу спереду, вийміть внутрішній модуль і передню панель. Відміряйте необхідну довжину від краю труби. Для рівної лінії можна обгорнути трубу аркушем паперу. Відріжте зайву частину труби. Далі вийміть внутрішню частину труби, її також потрібно вкоротити. Далі треба зачистити трубу від залишків пластику. Треба обробити зовнішню частину труби, видаливши надлишки пластику. Після підготовки зберіть конструкцію у зворотному порядку. Важливо, щоб внутрішня труба потрапила точно в задню частину корпусу. Скорочення труби із зовнішнього заднього боку. Зніміть захисну стрічку, що оберігає трубу від ультрафіолету та впливу погодних умов. Обріжте внутрішню трубу. З міркувань безпеки внутрішній модуль краще також вийняти. Далі треба скоротити зовнішню трубу. Після підготовки поверніть внутрішній модуль на місце, переконавшись, що труба правильно зайшла в посадкове місце. Встановіть зовнішню решітку і закріпіть її болтами. Місце стику закрийте захисною плівкою. Монтаж потрібно виконувати так, щоб провід живлення був знизу. Перфорована частина кришки також має розміщуватись внизу.